Вітаю вас! Цілий рік я планувала поділитися з вами моїм фірмовим різдвяним штолленом, та події вносять свої корективи. Сьогодні, на жаль, треба враховувати графіки відключення світла. Тому фірмовий рецепт залишимо на наступний переможний рік, а сьогодні приготуємо більш швидкий варіант штоллену без дріжджів. Та він не поступається ані за смаком, ані за якістю. Переробили його максимально наближеним до оригіналу. Тому із вірою в найкраще ми починаємо. Починаємо із замочування сухофруктів в алкоголі за добу до самого приготування штоллену. Сухофрукти беремо за своїм вподобанням та раджу обов'язково спробувати комбінацію, яку я пропоную. Сухофрукти обов'язково промиваємо під проточною водою. Посуд, де будете замочувати, беріть із рівним дном, щоб краще сухофрукти увібрали в себе алкоголь. Для штоллену беріть найкращі сухофрукти, не економте. Ізюм має бути без кісточок та хвостиків. Журавлина має бути сушена, а не в'ялена. Так вона дає більше кислинки. Ну і саму грамовку пропишу під відео. Тут також треба враховувати кольори, щоб розріз був максимально апетитним. Тепер трохи все перемішуємо і заливаємо гарячим ромом. Ще трохи перемішуємо, накриваємо суміш плівкою і залишаємо на добу при кімнатній температурі. При цьому суміш треба буде перемішувати кожні 3-4 години. Ви, звичайно, алкоголь можете замінити свіжим апельсиновим соком, та строки зберігання будуть набагато коротші. Алкоголь слугує таким собі консервантом, тому після випікання алкоголь не залишиться. Тепер підготуємо форму, в якій будемо випікати. У мене із одного замісу тіста буде 2 штолена, тому саме під 2 штолени я готую форму. Обов'язково на дно викладаємо 3-4 шари фольги і далі робимо бортики, які не дадуть тісту розповзтись по формі. І після накриваємо ще одним шаром фольги, щоб зафіксувати самі бортики, які будуть формувати наші штолени. Відрізаємо силіконізований пергамент і ось так його зминаємо, щоб був більш піддатливим, та накриваємо деко, трохи придаючи форму пергаменту. І поки цю форму відставляємо у бік.
Для самого тіста нам знадобиться вершкове масло кімнатної температури, до якого додаємо цукор, ванільний цукор та сіль і збиваємо все міксером на високих обертах до відносної пишності та посвітлішення. Збирайте масло з країв лопаткою, не залишайте на краях нічого, щоб повністю всі продукти приймали участь у тісті. По одному додаємо яйця, кожен раз перемішуючи до повного об'єднання. Коли яйця об'єднались, додаємо м'який сир кімнатної температури. Ламаємо його на менші шматочки лопаткою і далі перемішуємо міксером. Якщо у вас сир має дуже великі фракції, протріть його через сито чи пробийте занурювальним блендером. Я свій сир просто трохи ще поламала лопаткою, щоб було легше працювати міксеру. Тут нічого збивати не треба, просто перемішуємо. Додаємо цедру апельсину чи від мандаринів. Знімайте з цитрусових виключно помаранчеву частину. І знову перемішуємо до повного об'єднання. В іншій ємкості я одразу склала просіяне борошно, розпушувач, корицю та мускатний горіх. Трохи перемішуємо вінчиком і в два підходи будемо додавати до основної маси. Також завчасно я підготувала мигдаль. Я його промила, залила укропом на хвилину і після без проблем зняла шкірку. Ви можете цей етап пропустити та горіхи промити під водою обов'язково. Далі ріжемо горішки ножем на середні шматочки і додаємо в тісто. Першу частину борошна додаємо і перемішуємо міксером. А далі вдягаємо резинові рукавички і вимішуємо руками.
Коли борошно і горіхи частково вмішались, додаємо вже після добового насичення алкоголем сухофрукти. Подивіться, на дні вже не залишилось жодної рідини. Спочатку тісто буде липким і непіддатливим, та трохи вимішавши його, ви помітите, як воно перетворюється на дуже піддатливий шар тіста. Та все одно вимішати в тарілці не вийде, тому викладаємо на робочу поверхню, трохи присипаємо його борошном і продовжуємо замішувати тісто. Сам процес вимішування в мене зайняв десь 3-4 хвилини. Тепер я ділю тісто на два однакових шматочка на вагах, щоб все було ідеально. І з одного шматочка починаємо формувати штоллен. Трохи присипаємо поверхню борошном і формуємо з тіста грот. Зверніть увагу, що з поверхні треба зібрати усі сухофрукти і засунути їх назад усередину тіста, тому що при випіканні вони просто сильно підгорять. Духовка в цей час вже розігріта до 180 градусів. Режим низ-верх без конвекції. Я випікаю на рівні трохи нижчому від середнього. Випікаємо, якщо два таких штоллени, як у мене, хвилин 50-55 до сухої зубочистки. Якщо у вас іншого розміру штоллени, то час треба буде змінювати. Таку ж маніпуляцію робимо із другим шматочком тіста і відправляємо штоллени в духовку. І ось такі красунчики виходять. Одразу, коли вони ще гарячі, змащуємо їх гарячим вершковим маслом за допомогою кондитерського пензлика.
Також одразу присипаємо щільно цукровою пудрою. Кількість пудри регулюйте самостійно, та її має бути стільки, щоб масло припинило проступати через пудру. У такому вигляді даємо штоленам охолоти на решітці при кімнатній температурі. Зверніть увагу, що коли штолени гарячі, вони дуже ніжні, тому коли будете знімати їх з деко, не травмуйте їх. Коли штолени повністю охололи, їх треба загорнути у фольгу та харчову плівку і залишити в прохолодному місці до повного дозрівання десь на тиждень-два. Та ця історія не про мою родину. Ми їх розрізаємо рівно на другий день після приготування. Тому враховуйте цей факт і зробіть запасний собі штолен. Готові штолени зберігаються до 3-4 тижнів в прохолодному місці. Дозрівший штолен за бажанням знову присипаємо цукровою пудрою, даємо постояти при кімнатній температурі десь півгодинки, щоб було легше різати. Такий різдвяний штолен буде ідеальним подарунком для рідних та друзів. А я вам бажаю тихих і спокійних свят. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Слава Україні!